З моїм досвідом подорожей та величезною кількістю оглянутих особисто готелей у різних країнах світу, мене рідко дивують типові стандартні готелі. Але бувають такі, в які заходиш і одразу вау! Саме такий ефект я зазнала, побачивши новий готель для сімейного відпочинку в Hurghada. З входу вас зустрічає величезний стенд з тисячами льодяників, якими можуть ласувати всі гості готелю без обмежень. Атмосфера в готелі переносить одразу в дитинство. Хочеться до всього доторкнутися, розглянути, спробувати. Феєрія кольорів та фарб по всій території. А скільки тут щасливих та захоплених дитячих очей, вам просто не передати. Розташований готель всього в 15 кілометрах їзди від аеропорту Hurghada. Тут знаходиться найбільший аквапарк в Єгипті та на всьому Близькому Сході. 25 тисяч квадратних метрів, 45 басейнів, а частина з них є з підігрівом, 81 водна гірка та водний атракціон для дітей та дорослих, басейн зі штучною хвилею, лінива річка завдовжки в 1000 метрів, дитячий міні-клуб з 4 до 12 років, міні-дискотека, анімація на протязі всього дня, дитяче меню, ігрові приставки PlayStation і луна-парк. 9 ресторанів з різними кухнями, кондитерська, 14 барів. Гості готелю можуть вільно користуватися не лише своєю територією, а й територіями двох сусідніх готелів, включаючи бари та ресторани. Всі номери в готелі Premium Family Room площею 120 квадратних метрів, просторі та сучасні. Любителям спорту є тут чим зайнятись. Тут є тренажерний зал, тенісні корти, міні-гольф, водне поло, акваеробіка, дартс, боча і два футбольних майданчики. Відстань до пляжу 900 метрів, і сюди можна прогулятися пішки за 15 хвилин або доїхати на безкоштовному трансфері готелю, який курсує протягом дня кожні 30 хвилин. Пляж піщаний, обладнаний усім необхідним, з баром та закусками. Чи хотіли б порадувати своїх дітей відпочинком у такому класному готелі? Water Worlds Neverland Hurghada. Знайду найвигідніший тур та забронюю. Пишіть, будь ласка, в Директ.